Найзахідніша точка округу Лос-Анджелес – пірс Санта-Моніка. Далі лише Тихий океан. Тут старт подорожі на роверах через усю Америку на східне узбережжя. В неї вирушають українська актриса Ганна Бубнова та письменник-мандрівник Олександр Королюк.
Сьогодні ми починаємо велику подорож з Лос-Анджелесу до Нью-Йорку. Це майже 5 тисяч кілометрів. І сподіваємось, за 3 місяці ми будемо стояти так само біля Атлантичного океану, дивлячись на інший океан і радіючи тому, що ми здійснили цю величезну подорож.
Олександр Королюк – український письменник та, як сам він себе називає, шляхетний волоцюга. Він пройшов пішки двічі маршрути від Мексики до Канади, на яких зносив 9 пар взуття, а ще подолав 4000 кілометрів, мандруючи від крайньої північної до крайньої південної точки у Новій Зеландії.
З півночі Нової Зеландії я добрався до півдня, з Кейп Рієнга до Блаф.
З 2015-го він жив у Лос-Анджелесі, де працював помічником адвоката. Та 2 роки тому вирішив відмовитись від усіх матеріальних набутків. Продав машину, закрив кредитні рахунки і залишив лише речі, які можуть поміститися у наплічнику на 50 кілограмів. Та у час разючої зміни у його житті почалась війна у його країні.
Мені дуже було морально важко, я не розумів, як я можу подорожувати світом, викладувати позитивний контент і там посміхатися в той час, коли в Україні гинуть люди. Але мій брат, він є військовослужбовцем підрозділу «Кракен», і він мені сказав, що Сашко, кожен на своєму місці, і подумай, як ти можеш поєднати свої подорожі з допомогою Україні.
У своїй першій подорожі пішки з Мексики до Канади зібрав Сашко 7 тисяч доларів пожертв. А це перша подорож Сашка саме на велосипеді. Його напарниця, українсько-американська актриса Ганна Бубнова, стала ідейницею мандрівки.
Так от і будемо жити наступних декілька місяців.
Я відчуваю просто себе зараз настільки наповненою, що я до цього готова. І це дійсно класний час. А пригода – це дійсно для мене повітря. Найкращою для мене нагородою вважаю свободу. Тому
Ганна закінчила Нью-Йоркську кіноакадемію та переїхала у Лос-Анджелес, де знімається у кіно та рекламі. Вона була обличчям компанії Nike Ювідер Соломон. Знімалась з Томом Крузом у «Найкращому стрільці», з Бредом Пітом та Марго Роббі у «Вавилоні». Ганна розповідає, у велику подорож їде, взявши мінімум.
і тому я орієнтувалася на Олександра. Що от він собою бере?
Усі її речі для подорожі, одяг, білизна та знаряддя для кемпінгу вмістилися на її ровер. Найважчим для неї було підготуватись фізично.
Я тренувалася до цього місяць, от, щоб до сідла звикнути, бо це для мене було саме тяжке, тому що я знаходжуся досить в гарній фізичній формі, але все рівно є свої моменти. Коли ти їдеш на велосипеді, це мають звикнути лікті, це має звикнути ну, ноги не так, а от до сідла треба звикати.
Зараз буду плакати.
Анна йде на пляж Санта-Моніки, аби виконати щасливий ритуал – намочити колеса у водах Тихого океану.
Вже хочеться
У кожному місті, через яке проїжджатимуть, Ганна та Сашко влаштовуватимуть зустрічі з українцями. На запитання, про що найбільше хвилюється у подорожі, Сашко відповів: гори Колорадо та мешканців деяких штатів, які недружньо налаштовані до України.
Я бачу, як наростає хвиля негативу по відношенню до України саме в республіканських штатах. Я не знаю, що є зараз, але навіть в минулому році я зіштовхувався з негативним відношенням, коли я казав, що я з України. В Монтані я сів в машину, і два чоловіки, вони їхали, і коли спитали, звідки я, я сказав, що я з України, вони дістали зброю з-під сидіння і кажуть: дивись, у нас є зброя, а у твоєї країни нема.
Ціллю Ганни та Сашка є збір 2 мільйонів гривень на дрони для бригади, яка боронить Харків. Їх проводжають друзі і бажають легкої дороги. Санта-Моніка, Христина Шевченко, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».
А ми тут не можна їхати.